Протиповітряні ікони.
Лукашенко вкрав аптечку.
П Т У Макіївки готує другий випуск.
З початку війни Сили оборони України звільнили сорок відсотків наших земель.
І ось на сайті Deep State до звільнених територій додалася ще й Києво-Печерська лавра.
Це Байрактар News, програма, яку завдяки З С У
Кожного дня може подивитись на вісімсот рашистів менше.
полетіли байрактарчики.
Полетіли.
Байрактар News.
Бредлі,
Мардер.
А М Ікс
Петріот.
та ще багато чого цікавого для З С У.
Ось це я розумію подарунки на Різдво.
Але сьогодні про те, як пройшло найбільше християнське свято.
В найбільш осатанілій країні.
На Росії в Різдво по всіх телеканалах показували комедію "Один у соборі".
На різдвяному богослужінні Плішивий був абсолютно один.
Бо коли він зайшов, вийшов навіть Бог.
Боже, ну ви і черті.
Ось фото цього року, а це минуло.
Здається, навіть найбільш близькі ФСУшники не хочуть ганьбитись поряд з кремлівським чортом.
А можливо, масовку просто вже відправили на фронт у рамках нової старої мобілізації?
А це означає, що утилізація русні в Україні йде успішно.
Точніше.
Скільки б не вбили, все одно мало.
Абсолютно правильно!
Але що саме думала ботоксна морда у цей момент?
Интересно, а где все? Все уже м, на войне или я просто раньше пришел? Так, а икону Георгия Победоносца убрали? Ага, хорошо. А то все-таки человек с копьем, мало ли что. М Ч С э, на месте? Не дай бог на меня святая вода попадет, тушить придется. Блин, знакомый какой ФСБшник. Где я его видел? В Мурманске моряком был? Или беременной в московском роддоме? Не помню уже.
У соборі Плішивий побачив новий захист для стратегічного аеродрому.
На ту саму авіабазу в Енгельсі передали ікону Миколая Чудотворця.
Я так розумію, золоті пірамідки Юшенсе.
Турецькі очі, отакі сині, що всі е, з відпочинку привозять.
Це все працює?
Тобто спочатку було С триста, потім С чотириста, а тепер С-ікона?
Як вони взагалі собі це уявляють?
Е, прийом, прийом, е, безпілотник заходить на територію авіабази.
Товариш капітан, російський літак летить назустріч нашому безпілотнику.
Так.
А пілот тримає ікону в руках і кричить: «Ізиді!»
Стоп, нічого не вийде. Згортаємо операцію.
Спускаєтесь донизу, там вас чекають у полоні.
Якщо ви вже пробуєте все поспіль,
Спробуйте накрити авіабазу в Енгельсі величезним презервативом.
хоча все одно буде ймовірність зальоту.
Тому найкращий та найекономніший варіант – просто почекати, коли З С У зробить так, що П П О вже буде не потрібне.
Дивлячись на ці чудові цифри, розумію, що російські реліквії не працюють.
І все тому, що вони вкрадені.
Самарських мобіків з макіївського П Т У благословляли хрестом, викраденим у Луганську.
Ось як працює карма.
Чекаємо, коли бурята підсмажить ірпінський тостер.
Коли якута змиє ізюмський унітаз.
І коли херсонський єнот попросить е, зубочистку після москвича.
Ммм, то дуже смачне, Настя. Ми, звичайно, чули, що вкрадені речі приносять невдачу.
Але щоб настільки.
Мобіків, які вижили в макіївському П Т У, знову відправлять на фронт.
На завтра можете вже нічого не планувати.
Ось це так пощастило випускникам Макіївського П Т У дев'ятнадцять залишитися на другий рік.
А є хоч якесь пояснення, чому їх так хочуть повернути?
Може, попросту вони фартові, а? А в Генштабі Р Ф так прямо і сказали: В Д В, С С О, кадировці. Все хіня, надія тупо на фартових.
Або їх повертають, бо хтось все ж таки має охороняти макіївський родничок. У білоруських прикордонників важкі часи.
Вони скаржаться на загрозливі жести з боку З С У.
Отдельные случаи провокации с украинской стороны, оскорбительные жесты, угрожающие в сторону пограничников.
А вот против такого оружия у нас защиты нет.
Білоруські прикордонники, точніше кажучи, охоронці картоплі, слухайте сюди.
Це не страшний жест. Страшніше, якби наші хлопці вам показали так.
Адже це вас запрошують пройти не в Україну, а на концерт Кобзона.
До речі, якщо ви побачите ось цей жест, це означає, ми відірвемо Лукашенку його причандали.
Не дай бог какая-то серьезная провокация против Беларуси, цели у нас определены.
Усі наші жести до вас – це жести доброї волі. Здавайтесь добровільно.
Звичайно, вусатий генерал не зміг терпіти погрозливих жестів і почав готуватися.
Умирать мне пока нельзя.
Спочатку він відвідав полігон російських окупантів під Брестом.
Не саме приємне обличчя, яке хотіли б побачити росіяни перед смертю.
І ніхто ж йому не скаже, що якщо в тебе нова каракульова шапка, то не обов'язково в ній скрізь їздити та викаблучуватись.
А потім Лука показав нові білоруські аптечки, в яких з білоруського тільки... М- взагалі нічого білоруського там немає, вони зроблені за натівським зразком.
Ну, это тебе для твоих ребят.
А зразки, до речі, викрав його бастард Коля.
Это сын мой младший принес мне натовскую аптечку.
Ну нарешті син Лукашенка щось вкрав та став ще більш схожим на свого батька.
Тож після всіх цих новин, до якої війни готується вусатий? Перша довбойська.
Возможно, но нет.
Ну, якщо в нього була карта з чотирма позиціями, то швидше за все є і сценарій війни, яку він собі уявляє.
Впевнений, у нього в голові цілий сюжет, ну щось типу...
Прикриваючись коміром з каракуля, бо він же не тільки прекрасний, але й куленепробивний, Лукашенко біжить до Гомеля.
Там в нього починають стріляти, але кулі потрапляють рівно в ті ж отвори від куль, якими його розстріляли в вісімдесят шостому році, тому він виживає.
Далі командос Лукаш біжить до гвинтокрила, щоб атакувати з повітря.
Гвинт ударяється йому в голову та виводить з ладу літальний апарат.
Після влучання снарядом Хаймарса Лукашон Коннері бере каракульову шапку і засовує собі в рану.
Тим самим рятуючи собі життя і водночас принижуючи каракуля.
Бравий колгоспник одним автоматним ріжком зупиняє наступ на Білорусь із Польщі.
Тим часом Північно-Західний фронт настільки засаджений картоплею, що через нього не проїхати сучасній європейській техніці з Литви.
Врешті-решт Лукашенко робить розтяжку з вус, на якій сам же і підривається.
І вже у полоні він своїми розмовами змушує Зеленського капітулювати.
Наприкінці Байден проситься жити в Білорусь, бо розуміє, що Америка – це щось не те.
От і казці кінець. Той, хто слухав і вірив, не вміє відрізняти нормальну людину від вусатого підболу.
Я сценарист. Я десять років пишу сценарій для «Говорить Україна», ребята.
За указом президента Володимира Зеленського рішенням ер ен бе о було запроваджено санкції проти ста дев'ятнадцяти російських артистів.
Ти повинен сказати презервативи.
Що ж, ми з радістю проводимо цих людей в останній шлях.
Йде від нас Жанна Бадоєва, яка, вибираючи між Орлом та Решкою, вибрала Путіна.
Сектор пішов на на барабані! Саме так ми прощаємось з Леонідом Якубовичем.
Ґрунт стадіону «Зеніт» приймає в себе Анатолія Тимощука. Ех, Толік, Толік.
Так з тебе нічого путнього, крім волосся, і не вийшло.
Нехай земля для Євгена Петросяна буде Вінні-Пуху. <laughs> Як ти шуткував, так ми з тобою, сука, і прощаємося.
До побачення, саксофоніст Ігор Бутман. Ти брав у рота не тільки саксофон, але й у Кремля.
Іде в останній шлях і Тарзан. Виявляється, ти не випадково виглядав як довб.
Також ми більше не побачимо Лоліту Мілявську, але на це і тоді дивитися було важко.
Радимо усім ворогам України, на яких накладено санкції, брати приклад з Микити Михалкова.
Який з останніх життєвих сил намагається втекти від санкцій. Наші тварини у рубриці Discovery не бояться блекауту.
Адже вони смішні навіть у темряві.
В так званій Л Н Р продовжується добровільна мобілізація.
Лукашенко особисто перевірив позиції російських солдат.
Партію О П З Ж вже давно заборонили, але вони якимось чином і досі в Верховній Раді.
Після наших атак на Севастополь Чорноморського флоту Росії стало менше, але він став голосніше. Наступна новина зовсім і не новина.
Росія, як і очікувалось, не дотрималась режиму тиші, яким вона так хизувалась.
Тому єдиний прийнятний для нашої країни режим тиші
Це коли ніхто і ніколи про Росію не буде чути.
– низький уклін усім воїнам, усім героям та героїням, які нас захищають.
Слава Україні!
Слава українській нації!
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Збережи Україну, Боже, її дочок і синів.